Добрий ранок, дітки! Діти, на цьому тижні ми із вами говорили про що? Про квітучу нашу весну. Так, малята, ви прослухали мою розповідь про те, як в нас квітнуть дерева, про те, як в нас квітнуть квіти наші. Так, ну ви прослухали мою розповідь. Сьогодні я хочу вам прочитати віршика про одну квітку, про яку я зараз не буду говорити, що це за квітка. Ви дізнаєтеся, коли будете слухати мого віршика. Але, дітки, це дуже сонячна квітка, вона дуже яскрава, вона пахне. І я хочу вам сказати, що дехто її навіть їси. Додають у салати, чаї роблять, а і ще із цієї квітки плітуть гарні дуже вінки. Тому, малята, що ж це за квіточка, зараз ви про неї дізнаєтесь і прослухаєте. І потім в кінці дасте відповіді на мої запитання. Давайте слухати.
На луках весняних погожої днини розквітла кульбаба, пахуча й пригожа, тягнулась до сонечка з дудки стеблини, сама була трішки на сонечко схожа. Пройшло небагато квітучого часу, пелюстки зробились пушинками хутко, як тільки війнув вітерець, вони зразу до неба злетіли, лишилась лиш дудка.
Ну, малята, про яку ж квітку був мій віршик, який я вам прочитала? Про кульбабку. Так, малята, ну це вже <laughs> так ми розпочали з вами обговорювати цей віршик. Малята, а де ж розквітла квіточка? На, було в початку віршика, на луках. Так, малята, а на що схожа ця квіточка? На, на сонечко, так, малятка. А після того, як вона вже відквітла, на що вона була схожа? Вона перетворюється на таку білу. І що саме було сказано у віршику? На пушинку, так, малята. Молодці, ви дуже уважно прослухали мого віршика. Малята, а взагалі, от скажіть мені, будь ласка, чи бачили ви вже на вулиці кульбабку? Так, малята, звісно, ви її бачили. Я вам а, не говорила про цю квітку на минулому занятті, де я розповідала, так, взагалі про те, що в нас квітне. Але, малята, так, це ще одна квітка, яка вона вже є навесні, і вона вже є, ну, давно, я вам хочу сказати. І вже дійсно є багато таких кульбабок, які вже перетворилися на білу, таку білу-білу-білу гарну вже хмаринку. А малята, а якщо ми з вами дунемо вітром біля такої білої хмариночки, або візьмемо таке зробимо, то що воно? Роз, розлетиться. Так, малятка, вона у нас зникне. Ось така гарна, яка квітка? Кульбабка. Малятка, молодці. Все. На цьому моє заняття завершено. Я вас буду чекати на наступному, де ми із вами поспостерігаємо за цією ж квіткою кульбабкою. Все, я вам кажу дякую, до побачення.